Всім доброго мирного дня. Я всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Трошки не знімала, бо не було часу. А зараз ми будемо подивимося наше господарство, що в нас сталося за цей час. А вам гарного перегляду. Хризантемки в мене цвітуть. Капуста не така, ну, яка є. І поливала, і подживляла, нема капусти. Троянди цвітуть. Подивіться, дивіться, яка красота. О, бачили? Яка гарна. Ось така гарнюня. Перчик ще є. Вже зірвали, а зеленого ще море. Дощі в нас ідуть, погода неважна. Ось такий в нас осінь. Дивіться, як гарно. Осінь, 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 осінь. Осінь дуже гарно. Яблучка зірвали. Тут у нас гарбузи, зараз буду перебирати. О, вибираємо сімечки. Вручну вибираємо сімечки. Наші гусочки. Мої гусочки ходять. Оскільки гарбузів у нас ще. Тут скільки. О, скільки гарбузів. Дивіться, скільки гарбузів. Куче. Тут перебираємо, ріжемо для хрюнділька. Гусочки пасуться. Ось такі в нас діла. Тут у мене така красота. Зараз ці розцвітуть. Отака красота. Подивіться, як гарно у мене оці цвітуть. <clears throat> Такі ще в нас є. Отака в мене розцвітали гарно. Огірків вже нема. О, дивіться, вже все сохло. Нема нічого. О, подивіться, що тут у мене робиться. Це вам не передати, гляньте. Зловив.
Кс-кс-кс-кс-кс. Кіс, бачите, горобці ловлять. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кіса, кіса, кіса. Кс-кс-кс-кс. Зловив пташку, подивіться. І несе. Горобці ловлять, все ловлять. Та, жульчик? Що таке? Що, молоко є? О, щоб не казали, що не годую. Молоко є, вона кричить. Чого ти кричиш? Що ти хочеш? І та сидить. А це друг його. Оце він його пускає їсти, все йому дає. Отакі. Подивіться, сидять оці тут. Бо їх б'є той клієнт. О, лупить всіх. Їсти дала. Зараз буду ще, о, ще один. Це чотири більших півні. О, подивіться, о. Оньо три, оньо четвертий. Тут всі, бо цей всіх гонить. О, тут всі курочки, всі, і маленькі всі, і качури. Всі тут зараз на, на кришу. Курочка вже перелетіла назад. Смичеся там, де не треба. О, такі в мене курочки. Пташку і ходить, м'явкає. Отка. Ще кабаки цвітуть вже повним ходом. Дивіться, вже вони не будуть. Такі гарбузики в мене є. Жовтенькі на кашу. Бачите, бачите, зловив пташку, то не миш, то пташка. Чи миш? Пташку зловив паразит. Подивіться, пташечку зловив. О, і не забрати, подивіться. О, вже він її задушив. Вже вона не буде жива, бо він її задушив. Мої кролики, мої кролички, всі на місці, покормила. Покажу, чим я їх годую. Отут ще їдять. Вже з'їли. Отут ще є.
Дивіться, що мої красунчики, що не з'їли? О, на зиму я завжди даю таку мішанку. Жом, горох запарюю. І потім сюди, сюди додаю овес і висівок трошки, чи тройки. І я їм мішаю і даю таку <clears throat> і даю таку мішаночку. Зараз ще сіно дам всім. Отакі в мене кролички. Отакі красунчики. О, тут їдять. Да? Всі кролики на місці. Попідростали гарно. Отакі красавчики. Отак гарно вмивається. Зараз водички свіжої поналиваю всім. Їдять, слава Богу. Зараз ще я тут подстилала, чистила, соломки поналожувала, зараз сіна всім поприношу. Отакі в мене кроленята. Так, красунчики, панончики. Отут всі мої красуні. Це сама меншенька дівчинка. З'їли вже? Ці вже з'їли. Зараз принесу їм ще щось. О, подивіться, скільки в мене їх тут є. Що мої малеські є? Кш-кш-кш. О, такі красавці. Давайте я вас заберу. Сіно дала. Зараз.
Що робить, га? Зараз буду перекручувати. Зараз я зараз мені перекрутити гетто сюди далі. Я вже зніму. Дві кормушки треба поставити. Ну, хай зараз я попораю. Кормушка йде. Іди сюди, моя дівочка, ну компот. З вами, блядь, робити. Отакі в мене кролички. Пустила кроличку до кроля. Як вони гуляють, ті дівки, ніхто не гуляє, не хочуть. Отакі в мене діла. З'їв. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.